Щось. Я не збираюсь їхати з цієї країни, якщо моєму життю і життю моєї родини не буде загрожувати небезпека. Я не збираюсь брати участь у багато речей, що робиться від страха наперед. Ви знаєте, от мені зараз з міністерства щось хтось подзвонить, звільнюкає людей, які були на Майдані. Не треба цього робити. Ви маєте просто кожен на своєму місці опиратися злу. Якщо ви командир Беркуту, вам дають команду зачистка, можете сказати: хлопці, зачищаємо, але там по голові нікого не б'ємо. Можете сказати: хлопці, робіть, що хочете. Нормальна людина скаже, мені, подумай, мені з цими людьми в країні жити ще, вони мене там годують, вони лікують моїх дітей. Я не буду криміналізувати зараз, поширювати насильство. Кожен з нас має на своєму рівні стримувати насильство. Ви можете, наприклад, якщо вам хамить таксист, ні, це мене здача, ви можете сказати там, весь ваш невеличкий словниковий запас і сказати: твоя робота, іди, іди.
Можна, да.
А можете сказати: слухайте, ми що з вами будемо через 4 гривні зараз це, і давайте ми пройдемо. Розумієте, на рівні кожної людини ви можете це зупинити. Кожен з нас. Рівня продавщиці. І в цьому треба взяти відповідальність на себе. Кожен це може зробити. Ви просто, от наступає зло, наступає зсередини, наступає зовні. Ви маєте кожен бути маленьким щитом, я не знаю, чи правильно українською, і сказати: окей, ні-ні, спасибі, далі, далі просто я не буду реагувати на ці зовнішні подразники. Влада зараз дає всім привід до ненависті. Один, другий, третій, б'ють дівчину, вкрадають когось, там, загрожують родинам. Пан Гриценко писав, що там, здається, когось намагались викрасти дитину десь на Фейсбуку я бачила, активістів, залякують. Якщо тебе наймає там хтось, щоб, там, наприклад, ти директор школи, тобі кажуть, у нас рознарядка, ви маєте звільнити 5. Нормальний директор школи каже, да-да. Приходить і каже, ребята, у нас в колективі тут така річ, але ми своїх не здаємо, як і Янукович своїх не здає, да? Але він просто, ну, там же ніхто не покараний буде в цьому плані. Так от, ми маємо сказати, що ми провели збори і вирішили, що професійна цінність цих людей більше. Давайте не будемо користуватися ситуацією, в якій нас провокують на зло. І ми кажемо, що ні, наша школа вирішила, що ми цього робити не будемо. Якщо так скаже 10 шкіл, Міністерство освіти покладе свої темники назад в кишеню. Ми не розуміємо, що кожен з нас в об'єднанні – це величезна сила, яка здатна тиснути на цих нещасних, заляканих людей з усіх боків, які там посідають якісь посади. Ось і все.
Ти пропонуєш кожному стати таким маленьким, маленьким щитом і долучитися просто до поширення там в особистому просторі цих позитивних якихось меседжів.
Кожен має.
Але чи бачиш ти навколо себе, ну, або не
Можна просто не продукувати негативне. Цього буде достатньо.